Показую вам розпаковочку з Бідрюнки. Ми так поїхали на швидкі закупи, бо були біля, де посилки забирати, пачкомати, так? Так. Покупочка вийшла на двісті двадцять злотих. У мене ось такі булочки десять штучок взяла. Вони звичайні, дешеві, сніданкові, за три п'ятдесят десять штук. Фрітки були по акції, то так, коли на швидкоруч потрібно щось приготувати. Маслянку. Хлібчик такий тостовий. Робимо канапки зранку. Малинку взяла дітям, але та малина не зайшла <laughs> нікому, ні старшому, ні молодшому. Якусь собі ось таку взяв Андрійко булочку з маком, тістечка до школи. Дві штучки помідори прям дуже-дуже смачні, дуже пахучі, по сімнадцять злотих були. І по шість. Такі е, маленькі на гілочках, чи по сім, я вже не пам'ятаю, але я взяла краще. Таких трошки кращих. Пончики взяла, чоловік любить з молоком. Трускавки. Ось такі чотири штуки там є в пачці, двісті п'ятдесят грам, але трускавка насправді дуже і дуже смачна, соковита, солодка. То вигідно було взяти. Показую помідори, вони насправді прям дуже смачнющі. Так, то я записувала звук, тому що там за кадром був капець. Взяла ось таку рибку. Мінтай, напевно, вершки. Тут вже прийшов Андрійко, може щось хоче. <laughs> Ось такі пюрешки взяла. Вже не пам'ятаю, що. Морква. Ось такі ковбаски, кабаноси. Три штучки також по акції. Тут все, що є, то майже по акції. Огірочки дуже смачні. Виявились, якщо побачите, то купіть. Обов'язково спробуйте. Цибулька ще залишилась вдома дуже мало. Йогурти тільки ось такі їдять в мене діти. Огірки. Скажіть, будь ласка, це дорого чи ні двісті двадцять злотих? Ага, і тут якраз то, що ми їхали. При... Замовили собі ось таку камеру. Для дому, наприклад, щоб малий спить, і я собі дивилась і могла робити спокійно якусь роботу. Не знаю, скільки коштує. До п'ятдесяти злотих, напевно. Ну, недорого. І, напевно, це все. Ага, і такий шланг я собі замовила на вулицю, також з Аліекспресу, щоб підливати квіти. І ще одне тістечко. І усе. Ось така у нас вийшла розпаковочка.